Сад єдиним власником і головою цього господарства. Господарство працює з дві тисячі шостого року, вже офіційно зареєстроване. До того ми працювали кілька років, не реєструючись. Фактично двадцять років ми працюємо. Фундуком почав займатися десь з десятого-дев'ятого року. Спочатку торгували саджанцями, потім заклали маточники, потім дійшли до того, що почали закладати сади. Але так як е, в господарстві мало землі, тому вирішили, що потрібно якось отримати максимальний результат з мінімальної площі. Стало питання, як вирощувати фундук. Була подорож в Хорватію, побачили там якийсь досвід, щось читали, десь італійці підказували, десь з турками переписувалися, читали їхній досвід і прийшли от до такого, скажімо, варіанту, який ви сьогодні бачите в саду. Закладали, хто був там біля мене, чули, як я все розповідав, хто був далі, не чув. Закладали таку пласку шпалеру, де один саджанець в ряду, одне веретено. Закладали її з відстанню сімдесят п'ять сантиметрів і один метр. І закладали виподібну шпалеру на два рукави. Це коли з одного саджанця формуються рукави в площину ряду, їх два. І так само по хорватській технології закладали з відстанню між саджанцями пів метра і сімдесят п'ять сантиметрів. Буквально вже на третій рік зрозуміли, що не варто було того робити, потрібно було хоча б в два рази збільшити відстань. Тобто на сьогодні оптимально ми розуміємо, що, що на виподібній шпалері, що на пласкій шпалері з одним веретеном відстань між саджанцями має бути півтора метра. Тоді саджанець нормально освітлений, нормально попадає сонце, і плодоношення як всередині шпалери цієї плодової стіни, так і по боках плодової стіни. По всій площині плодової стіни ми маємо урожай. Зараз, як я бачу, от основних три складових шпалерного вирощення по інтенсивній технології фундука. Це щільність посадки та формування саджанців, про що я вам зараз почав розповідати, підбір сортів і останні роки це тема штучного дозапилення. Це буквально нова тема, займаємося нею там буквально там останні три-чотири роки. Почалося з селекції. Коли почали займатися селекцією, зрозуміли, що до опилення штучне дає набагато кращий результат, ніж просто природне доопилення. Тому що в природі не завжди відбувається якісно. Деякі сорта починають пилити до того, як жіноча квітка може прийняти пилок. Деколи є дощова погода, деколи сильний вітер, який зносить пилок, і тоді нормально запилення не відбувається. Штучне запилення дає набагато кращий результат.
Це, скажімо так, класична схема вирощування кущова. Теж у нас там кілька кущів є. Цим кущам п'ятнадцять років. І що там вирізати, як її формувати? Зрозуміло, що вона має бути чашею, але далі кожен той пагін, як формується, незрозуміло. Кожного року по-іншому. Як втримати його в тих рамках, щоб він не виростав ширше, вище, теж не зрозуміло. Початок нашого шляху. Це отакі восени дев'ятнадцятого року були висаджені саджанці, двохрічка, пласка шпалера, відстань в ряду сімдесят п'ять сантиметрів і три, і один метр. Відстань між рядами три з половиною метри. Початок вегетації весна наступного року. Це вже кінець вегетації другого року, пласка шпалера. В одне веретено. Буквально в цьому ж році, на другий рік від посадки, ми отримали перший урожай. Косфорд дав нам по сто грам горіха, Сирена, ну, в розрахунку на один саджанець. Порахували саджанці в ряду, визначили, зібрали урожай, поділили на кількість саджанців. Який саджанець не плодоносив, який заплодоносив, але в середньому отримали сто грам саджанців з горіха з кожного саджанця. Сирена дала сто двадцять, панська сто шістдесят, а корм сто дев'яносто. Це було два роки тому. Такими саджанцями в один пагін ми висаджували подібну шпалеру. Це були саджанці там висотою сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Саджанці дешеві, ми їх вирощували самі. Ну, такі однорічні саджанці вартували там десь на третину дешевше, ніж дворічні. Початок вегетації. Зрізали ми ці саджанці на п'ятдесят сантиметрів, шістдесят, залишили зверху чотири бруньки, все інше зняли рукавиці, всі інші бруньки донизу зняті були. І от почали початок формування. Почали виганяти пагони, вигнали там по чотири, по п'ять, по три пагони, як які бруньки почали вегетацію. Через рік з тих чотирьох пагонів ми залишили два, які нам нормально підійшли, які мали висоту п'ятдесят сантиметрів мінімальну, для того, щоб повішати сітку під них, які мали пагони в ширину міжряддя, площину міжряддя, тобто поперек ряду. Це через рік це посадки ми от отримали такі от вже саджанці. Далі з тих саджанців почали виганяти два рукави догори. Так само там їх було не два, чотири, менші ми почали прищіпувати, ті, які нам не підходили, ми їх просто прищіпали вершини, за рахунок того збільшувати потенціал тих пагонів, які залишалися, потім з часом ми їх видаляли, непотрібні пагони. І отак виглядало це вже в двадцять першому році, виглядали наші саджанці на осінь, восьмий місяць, серпень місяць.
Планували отримати перший врожай на четвертий рік, але отримав вже врожай в попередньому році. В третьому році посадки це маленькими саджанцями вже був перший врожай. Там його було небагато, п'ятдесят-сто грам на саджанці, але ми вже отримали. Далі постало питання, як збирати. Починає падати горіх, починається сезон дощів. Думали, думали, придумали. Придумали, запатентували. Знайшли сітку, яка мала антиградова, яка мала ширину один метр. Зробили перемички нижче першої лінії, де, де формувався саджанець. І на ту сітку з двох сторін по метру <clears throat> на ту планку, вірніше, повішали дві сітки. Всередині скріпили такими крючками, спеціально робили їх самі і все. Це я говорив, що чого, чому? Чому ми почали задумуватися над цією проблемою? Сітка монтується дуже швидко, оцей ряд, що ми проходили, двісті метрів практично, сто дев'яносто. Дві з половиною години займалась двох, ми з двох племінником, за дві години ми розкатали ту сітку, вчепили там тих перемичок, там двадцять п'ять чи двадцять шість на вінтах, дуже швидко. І за ці дві з половиною години повішали сітку, перемички і скріпили між собою. Це один ряд, це сімсот. Це десь сорок годин потрібно нам було на гектар. Якби це, ця сітка монтувалася на цілому гектарі. От на правому, на правому фото видно два роки тому, як вона була монтована. У попередньому році почалася війна, ми це нічого не робили. Один рік просто і не війну, тому що було трошки не до того, напевно, всім нам. Так вона виглядала. Подібна і пласка шпалера. На два пагони і на один пагін. Далі був такий етап патентування, зайняв він, напевно, півроку підготовка. Знайшли фірму, серйозно досить. Вони сказали, що це неможливо запатентувати взагалі цю технологію цілком. Тут патентувалася і конструкція шпалери, і формування саджанців на ці два веретена. Більше ми на чотири веретена розробили конструкцію. І збір за допомогою сітки. Але потім звернулися напряму до Інституту патентування, сказали, без питань, описуйте технологію, ми запатентуємо. І ми за півроку отримали корисну, як, як, Патентна корисна модель. Тут, якщо можна сфоткати, тут все видно, як наскільки заглиблений стовпчик, два двадцять стовп. Далі йде перемичка, перша, на якій оця коротка, на якій формується два веретена. Ця перемичка, яка, на яку монтується сітка, вона знімається. Конструкція така бистросйомів є, болт вставляється і защолка заводиться, та нижня. Дуже швидко монтується. Ну і ці дві перемички для того, щоб сформувати, підняти на висоту там один і вісім метрів веретена, а далі вони вже за рахунок скелету самі йдуть до гори, ви самі бачите, що вони вже фактично до проволоки не прив'язані, але все рівно вертикально стоять до гори і формуються. Початок вегетації, перший рік. Висаджуються саджанці на висоті пів метра. Це я вам розповідаю за квадру шпалеру, це на чотири рукави, шпалера на чотири рукави. Зрізається на висоті пів метра саджанець. І з будь-якої точки, з будь-якої висоти цієї пів метра ми можемо вибрати бруньку, яка виходить у площину ряду, не поперек ряду, а в площину ряду. Не обов'язково з верхніх точок з півметрових шукати всі бруньки, їх можна взяти з самого низу. А вони можуть бути виходити з самого низу, головне, щоб вони йшли під проволоку рівно, не в ширину. Тоді ми зможемо прикласти ту сітку на будь-якій висоті під ті пагони. Весною зрізали ті пагони. От що ми маємо до осені? Виростають такі різносортні дерева, але приблизно там пагони мають, ну, чи з одної висоти, чи з іншої, немає, немає проблеми. Головне, щоб вони йшли отак, в площину ряду. Далі ми їх видаляємо лишні, залишаємо два, які нам підходять, які розміщені, які розміщені приблизно, ну, з відстанню тут шістдесят-сімдесят сантиметрів, сімдесят п'ять максимум, один від одного. Ми їх можемо відвести і підв'язати на цю проволоку. На ту проволоку, яка на висоті шістдесят сантиметрів. Тобто це коліно з, з точки п'ятдесят до шістдесят ми можемо пригнути пагони і закріпити їх де нам потрібно, рівномірно. Далі так само їх обрізаємо. Отак виглядати воно має на весну другого року. Це все є в інтернеті, можна скачати цей патент, він там не схований все.
Що стається до осені? З цих пагонів виганяємо по два пагони, але вже поперек ряду. І от на тих двох проволоках, які йдуть по конструкції шістдесят сантиметрів, ми їх закріпляємо. Спочатку на другій проволоці, проскочили. Спочатку на цій планці, що вони виганяються цих пів метра, сімдесят сантиметрів до метра двадцять, а далі піднімаємо до метра вісімдесят. Ми от маємо, якщо подивитися справа, таку конструкцію. Це основа саджанця, тут два рукави в площину ряду і тут же з кожного по два рукави всередину міжряддя. Маємо такі чотири пагони. Для чого це робилося? Для того, щоб зекономити нам саджанці, тому що саджанці можуть бути не дешеві. Ми їх висаджуємо з відстанню не сімдесят п'ять сантиметрів, не метр, а півтора метра. Але за рахунок цих чотирьох рукавів ми повністю заповнюємо площину шпалери. Ту площину, в якій мають рости наші горіхи. Далі сітка монтується на нижній планці, бачите, на V-подібній. І коли, скажімо, від центру шпалери площина ряду два метри, в одну сторону метр і в другий, то всі всі горіхи падають на сітку. Падають, підсихають, вони там можуть падати і дві неділі. Може йти дощ, дощ пройшов, вітер провіяв, горіхи сухі. Вони там не загнивають, не пліснявіють і так далі. Ми їх потім приходимо в кінці, зараз пройде там десять днів, вони всі випадуть, ми їх прийдемо, просто зберемо, перевіємо і все. І вони вже практично будуть сухі, так як ті, що той Макдональдс, який ми зібрали там. Я його роздавив, він фактично вже сухий. Тобто він вже за рахунок вентиляції повітря, повітря постійно курсує, він практично вже просох. На землі він не буде просихати, він просто впаде, і дощ пішов, він починає пліснявіти і так далі. Все ми запатентували, ні, ні від кого не ховаю, можете користуватися, пробувати. Але потрібна така конструкція, як я показав спочатку, для того, щоб ці пагони всі можна було розвести в сторони. Це потрібно там на три роки. Далі та проволока вся знімається, залишається тільки перемичка, та нижня, яка монтується тимчасово і все. Замонтували перемичку, поставили сітку, зібрали горіх. По обрізці тема досить така цікава. Вкрав, скажімо, цю технологію в саду, мав я до того сад яблуневий дванадцять років, і ми частково формували веретеном яблуні на карликах М дев'ять піщепі. Хто знає, що таке яблуня, то мене розуміють. І ми отаким одним веретеном ми формували яблуню так само.
Обростаючі гілки, які через три роки міняються просто циклічно, частина їх, третина міняється кожен рік. Плодоносна трьохрічна гілка зрізалася. Там вони, правда, зрізаються на пеньочки, там своя технологія, чим вище, тим краще пробуджується брунька. Тому, якщо хочемо відновити гілку нижню, то маємо зрізати на більший пеньок, верхню на менший і так далі. До сортів там питання. По фундуку це досить дуже просто. Зрізав гілку, отримав або бруньку, або такі пагони зразу молоді починають рости. І отакий пагін виростає за рік і замінює ту гілку, яка трьохрічна була зрізана. Ось. Не потрібно там залишати ніяких пеньків, зрізали просто на кільце практично. Отак, така природа фундука. Чи там зверху та гілка, чи знизу, вона все рівно відновлюється, тільки щоб попало в те світло. І от таким чином можна заміняти всі старі гілки. І тримати той габітус крони, ту площину однаково завжди. Завжди молоді гілки, а молоді гілки дають завжди гарний урожай, гарний горіх, найкраще. Ось тут на цьому штамбі одному на вертині максимально вік гілки три роки. Перший рік він утворюється маленька гілочка, на другий рік вона підростає більша, дає частково урожай, на третій рік віддає максимальний урожай, ми її видаляємо. Все, що виростає, скажімо, ті жировики, вони просто літньою обрізкою вкорочуються і так само ще за перший рік обростають плодовою деревиною. Це весною виглядала так шпалера. Це, щоб ви розуміли, як вона виглядає зараз, які зліва ряд акорну, всередині веба і там панські справи. Зараз вона виглядає практично на метр вище. Травень місяць, почалися молоді прирости. Ну і це вже кілька днів тому. Загружений урожай, гарні дерева, те, що ви бачите. Підбір сортів. Як казав пан Юдін, підбір сортів – це така тема досить цікава. Ділиться на три різних напрямки: десертні сорти, сорти для кондитерки і сорти просто для, скажімо, для пекарської галузі. Це той горіх, який має, скажімо, більший калібр, ніж кондитерка, тому що кондитерка – це використання горіха в цілому вигляді, ядро. Це най- най- найдорожчий такий сектор. Ціна такого горіха, який має діаметр поділиться там тринадцять чи десять-дванадцять міліметрів, вартує п'ятнадцять-шістнадцять євро, якщо цей горіх використовується цілим шоколадом чи якихось шоколадних виробів. Якщо цей горіх більший цього розміру, він подрібнюється. Але і це вже зовсім інша ціна, це вже ціна сім-вісім євро за кілограм. І третій калібр – це будь-який горіх, довгий, недовгий, круглий, не круглий, який просто мелиться на муку, це вже ціна п'ять-шість євро.
Сорти, які виводили в Штатах, це, скажімо, сорти такого цілеспрямованого, цілеспрямованої селекції, тому що в них була проблема в вісімдесятих роках, хвороба, яка скосила всі сади, викосила в Америці. Тому три інститути почали займатися створенням сортів, які стійкі до цієї хвороби насамперед. Далі вони почали створювати сорта, які мають ідеальне ядро кругле. Горіх має, мав бути ідеальної форми, калібрований. Не мало бути дуже різносортності в розмірі на одному дереві чи на одному сорті. Далі смакові якості. тридцять років працювали три інститути. Через свої руки вони перепустили п'ятсот тисяч сіянців, щоб ви розуміли, п'ятдесят тисяч кожен інститут висівав у рік для того, щоб досягти десяти сортів, вивести на сьогодні десять сортів. Якщо старий сорт Барселона, Фертіля де Клоутарт, має отакий горіх, вроді як і круглий, але він все рівно не круглий. Тобто оброблятися може і колотися, і цілим залишатися, і битися на двоє ядро і так далі. Бланшування наполовину, то сорт Поліо, оцей сорт Поліо новий, він вже практично круглий, практично однакового калібру і бланшується майже на сто відсотків. Далі сорт Ямхіл. Урожайність, зараз покажу таблицю, має одну з найбільших урожайностей. Так само калібр ядра для, саме для того найбільш дорогого сегменту. Вебстер так само. Горішок має десь два і три грама. Ідеально бланшується, ідеально колиться, тоненька шкарлупа, кондитерка. Доріс. Доріс і JEFFERSON – це два десертних сорта, які можна використовувати як і в цій хлібопекарській промисловості, так і для, цілого, для використання в цілому вигляді продати отак в шкарлупі. Доволі великий горіх. Далі саме цікаве. Наші сорти так само, ті, що ми знайшли, допрацювали, п'ятнадцятий гектар барбакани бачили, яка загрузка, як вони плодоносять на, на, на однорічній деревині практично. Вже є урожай. Не треба їх вирощувати там три-чотири роки гілку, а потім вже на однорічних приростах отримати урожай. Можна спочатку зразу на перших, на однорічних гілках вже отримати урожай. Це схемка, є такий сайт в Америці, <clears throat> де викладені патенти всі по горіхах. І це от перед тим, як запатентувати сорт, вони мають пройти сім років випробування. І от тут видно, що з третього року Почався врожай. Тобто посадився саджанець, рік ріс, другий рік ріс, і третій рік почався врожай. Четвертий, п'ятий, шостий, сім. Сім років вони отримали врожай по сортах. Це от тотал, це те, що вони отримали за перших сім років від посадки. Це то, що ті, якби на розкажки врожайності. І от якщо ми бачили Макдональдс, який ми зібрали чотири кілограми, там, да?
Так.
Це от п'ятий рік. два сорок чотири вони зібрали. Але на наступний рік це вже було шість п'ятдесят чотири і шість сімдесят один. Тобто це вже той урожай, якби, який має бути кожен рік. То тут сімнадцять, в загальному за п'ять років сімнадцять кілограмів горіха. Взявши зверху JEFFERSON, це двадцять кілограмів за перші п'ять років. Доріс вісімнадцять, Вебстер дев'ятнадцять, Yamhill так само дев'ятнадцять, майже двадцять. Це ж ви розуміли, що Макдональдс це не найсаме врожайніший сорт. І ми з вами сьогодні зважили чотири кілограми майже сухого горіха. Тобто можна взяти за основу три з половиною кілограми. До чого я це веду? Тому що ми маємо зараз зрозуміти, який потенціал має шпалера, скільки при якій схемі посадці можна отримати горіха. Якщо Макдональдс е, має габітус, та коробка, там вона два на два, чотири квадрата, метр тридцять п'ять, по-моєму, висоти, це десь п'ять, п'ять з половиною кубічних метрів шпалери площини. Але якщо забрати, що там чашею сформована тих півтора метра, то це буквально чотири, чотири з половиною кубічних метрів площини шпалери. І можемо порахувати. Не бачу.
Стало, так.
А. Можемо порахувати. Пласка шпалера. Ширина шпалери в кожну сторону, ми рахували мінімально, це пів метра від центру осі гілки мають виходити. Хоча вони будуть виходити сімдесят п'ять сантиметрів, але я рахував по мінімальному. Це те, що зараз вже може бути. Висота два з половиною метри, це при висоті дерева три метри, пів метра штамб, і маємо два з половиною метри висоту дерева. Множимо на один метр, маємо так, двадцять сім рядів по дев'яносто метрів, це у нас гектар. Віднімаємо там для розвороту трактора по п'ять метрів з різної сторони, це в тому ж самому гектарі. І маємо дві тисячі чотириста тридцять метрів погонних рядів.
Множимо на два з половиною метри, це на висоту плодової стіни, і отримаємо шість тисяч кубічних метрів плодової стіни. Це тої плодової стіни, в площині якої виростають горіхи. Якщо зараз навіть взявши за основу Макдональдс, який не самий урожайний, який дав з чотирьох кубів три з половиною кілограма горіха, то це десь нуль вісім коефіцієнт. нуль вісім кілограма горіха на куб площини плодової стіни. Якщо хтось має калькулятор під рукою, порахуйте.
чотири вісімсот.
п'ять тонн. Це самий простий варіант, це плоска шпалера. Це одне веретено. Якщо пройти далі, подібна шпалера маєш, і це при тому, що я рахував її метр шириною, а не півтора. Якщо ж зарахувати, що вона буде півтора ширша, бо гілки трьохрічні будуть більше мати розмір, як пів метра, вони можуть мати і до метра, то ще можна помножити тих чотири тисячі вісімсот ще на півтора. Але про це не будемо. Подібна шпалера має все, в принципі, те саме, тільки вона має в півтора рази більшу ширину плодової стіни, тому що два веретена, всередині пів метра, шістдесят сантиметрів, і так само по боках пів метра, або сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто від півтора метра ширини плодової стіни до двох метрів. Тут взято за основу півтора метра, маємо вісім сто, це десь біля шести тонн. Якщо це взяти максимально і порахувати, що це площина два метри ширини, а не півтора, то будемо мати вісім тонн горіха. В перспективі відносно сорту Макдональд, не самого урожайного. Кількість саджанців дві тисячі сто шістдесят на гектарі. Ну і квадрошпалера, там все те саме, що і V-подібні, тільки зменшена кількість саджанців. тисяча чотириста шістдесят чотири саджанці на гектар. Але перевагою може бути те, що ми можемо підняти висоту плодової стіни до чотирьох метрів. То ще додаткових отримаємо пів метра для створення врожаю. Ну, от якщо подивитися, то там можна отримати практично до десяти тонн з гектару плодів. По витратах, це ті самі витрати, що ви витратите при класичній схемі посадки. Кількість хімії та сама, кількість добрив та сама, кількість води та сама, але там ви отримаєте дві, дві з половиною тонни, ну максимум три. Тут два, то і більше разів більше. Обрізка зрозуміла, завжди в одному габітусі знаходиться площина ряду. Трьохрічні гілки вирізали, це робиться дуже швидко, вони мають товщину там два сантиметри, як палець, може до трьох. Мульчером, звичайно, пройшли, перебили все. Не треба вивозити, так як коли обрізаєте старий сад, то там треба прицепами вивозити, я не знаю, поляки там Грузять прицепи такі по три метри висоти тими гілками, бо там гілки вирізаються п'яти-шестирічні. А тут завжди ви кожен рік собі зробили обрізку. Обрізка робиться дуже швидко. Оцю, цей сад, що я пів гектара, я обрізав, по-моєму, два дні, якщо в загальному взяти. Там дві години, там три години прийшов навесні, обрізав. Дуже елементарно. Подивився на веретено, вибрав три-чотири гілки, бачу, що вони вже плодоносили, або вони мішають, або вони перевищують розмір наполовину товщини веретена. І все, і вирізається ця гілка на кільце. Просто одним рухом сікатор.
То це ви самі чи е, з, з помічником?
Сам, сам, для чого?
Секатор електро.
Ні. Електробоюся, бо дуже швидкий, пальців жалко, можу повідрізати. Mm-hmm. Таким двохручним великим секатором.
Сучкорезом.
Так. Так, далі буде трудніше, бо далі буде зараз там площина цієї плодової стіни метр. Ми на одному метрі отримуємо зараз урожай. Далі це буде підніматися два, два і три метри. Плюс пів метра штамб.
Ви кожен рік метра додаєте.
Так, приблизно пів метра. Є прирост вісімдесят, вирізається наполовину, для того, щоб стимулювати ріст до гори. Якщо ми це залишимо, то під урожаєм він схилиться і все, і у нас верха немає. Отакі цифри. Далі ми ще одна складова – це додаткове запилення. Але це вже тема мого товариша Сергія Кучугурного. Тему я розповідав Тетіїві. Зараз Сергій більш детально це все розповість. Послухай, побачив. В саду ви бачили, де було запилення, який врожай, і де не було запилення теж. На цьому все. Дякую за увагу.